Зібрали ми наш шаблончик. І як бачимо, гусачок трошечки уйшов. Ну, десь там на пів пальця по товщині. <laughs> Вот.
Три пальца влево.
Да, на пів пальця. Так то, в принципі, воно десь в ту сторону дивиться лучше, значно лучше, чим три D принтерний. От. Якщо три D принтер не працював, то і цей буде тим більше працювати. Вот. Був такий от зроблений загибончик сложної форми, і воно прикручено на ті самі посадочні. Тобто ми, в принципі, вложилися в ті допуски, які нам дав Сашко, п'ять міліметрів. Ну, майже п'ять міліметрів. Скажімо так, сантиметр. Ми вложилися тільки в цій площині, але так як він нам дав п'ять міліметрів туди і п'ять міліметрів сюди, то ці допуски зложаться сантиметр ідеально, тому що в цій площині ми вложилися чітко по центру. Чітко. Тут прям взагалі ніякого відхилення немає в цій площині. Ну, я вважаю, що ми можемо перший раз зложити ці допуски. Ось тут ми трошки позашкурювали, щоб воно не було колюче для рук, воно все полакується. Якщо ми встигнемо, буде все класно. Потрібна технічна операція. Щоб пришити кевларом, треба просверлити отой, що ми наложили ці слоя ткані композитної. От у нас, як бачимо, є жовтий
Отвір.
ну, отвір, заложений жовтим пластиліном, до якого епоксидка нічого з ним не змогла зробити. Але далі там вже доволі міцний пластик. І відповідно, щоб голка не може пробити вже затвердівшу тканину, то ми для неї сверлим дірку. Сверлим дванадцять раз. Ну, насправді не дванадцять, а десять. Того, що тут йде трошки під кутом. Сверло заточено неправильно. Іменно по,
Погано видно.
по пластику сверло заточено неправильно. Коротше, повірте, воно по пластику заточено неправильно. Читаю я ваші коментарі, ребята. Ну, я щось нічого не можу поняти. Напишіть їх якось розлогіше, бо там три слова якісь там. Про сверління, як то, я не знаю. Пишіть зрозуміліше. Я навчусь сверлити. Можливо. Ну, все залежить від вас. Чим більше ви напишете, тим більше. Так, тепер отут. Ми зараз подивимося, так як я сверлив під кутом.
От, бачимо, я сверлив під кутом, то, можливо, і не треба його зінкувати. Того, що у наш кевлар, він явно жорстче і крепче, ніж оця ткань, а там в металі зроблені закруглення свого часу. Ми то зараз вирішимо. Вот. Ну, от тут ми не сверлили для пришивання, бо тут крильчатка дуже близько вже соприкасається. От ми зараз вам крильчатку, бачите, входить, замечательно виходить крильчатка. Тобто у нас в цеху вона виходить. От, крильчатка стоїть отак. І тут вона вже якби наближається. Ага, бачите, тут не наближається, тому що тут ми ще пришиваємо. А тут уже близько до кевлара, і ми тут це не будемо робити. Щоб не той во. А тут зробимо. Бо нам більше всіх треба. Ми любимо лишню роботу. От. От і хорошо. Ще одна дірочка більше. Ще пару секунд ми більше попрацюємо на збільшення, покращення обороноздатності і наступальної міцності України. На ще пару секунд перемога відкладається. А міг би потратити цей час на печатання коментарів з усіх питань. Але ці ручки нічого не печатають. Лише відповідаю на ваші коментарі, так що пишіть, пишіть, пишіть. Кожному відповім кожному. Розпитаюся конкретно, що ви маєте на увазі, як сверлити, які режими, обороти подачі, кут заточки, СОЖ, не СОЖ, все чітко по техпроцесу. Все. От. І тоді я навчусь сверлити. Іначе ніяк, без ваших коментарів ніяк я не навчусь. Так ото було щось ковиряти ковирялкою і все. Тільки на вас надія. Пишіть коментарі, я все читаю. Тут все просто береш і сверлиш неправильно. А неправильно сверлиш, то що я повторюю, я досі не читав ваших коментарів, як правильно, того сверлю, як сверлю. Ви пишіть. І я обов'язково буду читати ті коментарі. Ну, поки що в мене так виходить. Якось, якимось чудом я якось попадаю напроти тих отворів. Не знаю як, просто навпомацки. Ну, випадково кожна дірочка попадає туди, куди треба. Діаметр п'ять, тут теж була діаметр п'ять посверлено. Просто совпадіння.
Ну ви пишіть, як би то ви робили. Час ночі вже <laughs> ми зашиваємо равлика в кевлар. От ті дирочки, що ми сверлили, можу вже ближче показувати. Вони вже, як бачимо, кевларом прошиті кругом, якісно і пропітані епоксидкою. Якби кевлар, як же, так же, як і нейлон, не пропітується епоксидкою, але можна його якби обгорнути. Зверніть увагу, якої консистенції епоксидкою я працюю. Це спеціально так. Я її спеціально так замішав, поставив в тепле місце, воно почало желатинізуватися, потім поставив на пол, в холодне місце, воно зупинилася хімічна реакція. Це дуже зручно, того що коли я цю дюру намазую, от видно, там я спеціально для відео ставив, от є у нас дюра. Це була шістиміліметрова. Обична епоксидка туди би просто би протекла. А ця слухняно його заповнює. Оце якби не ці дюри, а треба а оці. Тут, де, щоб мене голка проходила, то е, ці дирки робляться більшечки. І я їх, дочекавши желатинізації епоксидки, вона не порчена, ні, це вона вже почала якби, ну, її процес пішов. І це процес не схватування, це вона м, хоче тримати міжслойно, хоче між слоями вона типу як струбцинка тримає, щоб вони не розлазилися. Але ще вона досі дозволяє собі працювати. Якщо ми зараз її візьмемо феном і розжижимо, вона потече. І вона буде така сама текуча, як і свіженька. От. Ну, ми феном, напевно, не будемо робити. Побачимо, у нас наполеоновські плани ще, можливо, якби ламінацію зробити боковинка пікселя, щоб вона була гарненька. Ну, не знаю, чи ми на то спроможемося. Це якби має бути не в ущерб основної нашій роботі зашивання кевларом. Якщо ми побачимо, що. А там же ж ми маємо його розганяти точно, що феном. Якщо ми побачимо, що це, що я намазую, воно потече, то ми цього робити не будемо. Так, дуже довго я говорив, а хотів показати, як же я зашиваю нормально. То, що ви бачили, як я шию перший раз, але то був просто якби прихватка, як в сварці називається. Воно просто мало придержати. Там було три вітка. Ну, а що, щоб воно нормально тримало, треба значно більше, ніж три вітка. Того, що, можливо, три вітка кевлара би і хватило би по міцності, але Тут не тільки ми кількістю витків наганяємо міцність. Воно з кожним витком працює як поліспаст. Воно натягує і робить натяжку. Тобто, тобто я роблю тут якби п'ять кілограм натяжку, но в кінці кінців, коли я роблю десять витків по п'ять кілограм натяжці, то виходить вже п'ятдесят кілограм натяжки. Вот. Тут воно, воно плюсується. Попробуйте собі на палець намотати ниточку отак. З, з мінімальною натяжечкою, і ви охереєте, коли ви намотаєте там п'ятдесят витків. Палець можна просто відрізати. Да, це принцип поліспаста. Ось. І таким чином я точно так само примотую і притягую, як струбцинкою, то, що я хочу притягнути. Зрозуміло, що в мене тут вже все якби схвачено, но щоб воно там не розтрушувалося, щоб воно було міцно. Ну, наша ми шиї. Ми ж хочемо його притягнути міцно. От. І коли там кілька слоїв роблю, я роблю так під натяжку. Ну, роблю так, щоб голка дивилася не в око. Якщо вона там вискользне, щоб вона пішла наверх. І воно, того, що воно змазано епоксидкою, якби повзе. І вибирає цей зазор. А так як епоксидка у нас вже желатинізована, і вона в такому стані дуже хорошо утримує міжслойна фіксація у неї йде е, тканів, то вона після натяжки не розмотується.
Соединение.
Тобто я її натягнув, і як бачите, воно в мене в розслабоні, але назад воно не, не, не розмотується. Епоксидка то вже тримає. Тобто тут надзвичайно багато всяких тонкостів, нюансиків, які можна, ну, лише під час роботи пам'ятати всі, аналізувати і може навіть і інтуїтивно то все знати. Я вам кажу, що неандертальці це робили значно краще, ніж люди. Вони не вміли ні читати, ні писати, ні щитати. Але вони такі вещі робили. Ну, може там не неандертальці, а інші там.
Кроманьйонці.
Кроманьйонці, Homo habilis, Homo erectus, а от Homo советикус
Ні, ну.
можу тільки поламати, блядь, суки.
Це ні, це вже Homo Putinicus.
Ладно, то ми... Ну, воно тут Homo советикус наші більші враги. Я вважаю, що Homo советикус гірші. Вони запустили цей весь процес, який дозволив Тому чорту зараз погнати людей опять восстанавливать Советский Союз, понимаешь? Що вони хочуть, блядь? Вони ж не хочуть хорошо жити. Вони хочуть, щоб всі хуйово жили, так як вони, блядь. Своїми сраними танками ржавими, блядь, з хранення, блядь. Чи мені в, в коментарях, сука, пишуть: "А зачем ты это делаешь, блядь?" А щоб тебе, сука, позлити, блядь. Хуйово тобі дивитися? Ну так я дуже радий, що ти, блядь, хуйово тобі на це дивитися.
Ти виріжеш це все.
Чого це? Ніхуя, блядь. Що контент, блядь. Думаєте, я добрий, блядь? Три часа ночі, а я, блядь, шию равлика, блядь. Не будем казати, чого я це роблю. Ні, ну то ми знаємо, чого я це роблю. То це головна причина. Є підпричини, які мене вибішують теж ну, немало, блядь. Вот, як бачите, поки я говорив, я вже навіть не знаю, скільки я тих слоїв натягую. Ну, ми беремо метр кевлара, з'єднуємо його вдвоє. Ага. І в процесі інколи воно якби підзатягує той кевлар десь не туди, його треба трошечки розтягнути, ну, витягнути, щоб він був. Якщо бачимо, що воно його може затягнуло, розпрямляє. Я спеціально роблю трошки неправильно на відео, щоб вилізли всі ці якби неправильності і, ну, хоча б на одному цьому шву показати і розказати. Може, все-таки хтось колись це захоче. Сможет повторити или не сможет, блядь. Чи тільки на словах, а на деле тільки обосратися можуть. Наші теж, не тільки русські, блядь. На жаль. Тільки варнякати, блядь, можуть, а зроби діло хоч, хоч одне якесь.
Не да. Ладно, то такое.
Коротше, то тепер близько, макрорежим. Мій оператор просто вже спить, він собі відкинувся. Дивись, тут е, ми удостовірюємося, що у нас там достатньо епоксидки, щоб воно по ньому скользило. Зав'язуємо один вузлик. Натягуємо його хорошенечко. Тут, звісно, лучше плоскогубці спеціальними затупленими кусачками, але в мене таких нема, а хорошу вещь портити я не хочу. І інколи я все-таки кусаю цей кевлар. Вот, макрорежим уже сюди.
Макрорежим.
Сюди.
Прям, прям.
Конечно, ну вузлик. Я ж буду за, за, затягувати. От вузлик, бачите, дуже велику зусилля я затягую, ну десь так по відчуттях кілограм тридцять.
І другу в другий бік з другим спіном закручуємо. Бачиш, там вже воно не розходиться. Але зараз я його не затягую руками, бо якщо я затягну, я розпущу той попередній вузлик. Знову заряджаю собі якби ці пласкогубчики <clears throat> на кусачечки і, впевнившись, що я міцно його тримаю, дуже швидко хоп і затягую. Тобто тут воно, бачиш, його трошечки потягнути, воно дозволяє собою робити, поки воно по епоксидки скользить. Ну, епоксидка у нас хитра субстанція, вона скользити скользить, але назад не відпускає. Вот. Тепер голку ми кидаємо в ацетон потім, тому що це буде одноразова штука. Беремо, вигрібаємо цей густий мед. Він вже кілька годин стоїть. Тобто можна, то, що там пишуть сорок хвилин, але можна, уміючи, керувати властивостями епоксидок, знаючи елементарні речі. Вот. Ага, ну якби не дивлячись на те, що епоксидка зараз густа, вона зберігає свою текучість. Якщо її отак просто оставити, то вона протече. Вот. Їй треба волокно. Ми зараз подумаємо над цим, може ми тут щось підклеїмо, ну, скоріш всього, ні. Зараз ми щось будемо думати. Я от вигрібаю остатки густі, підмазую ті якби дірочки, тому що щоб пройшла, у мене голка три міліметри в діаметрі. І треба, щоб вона протягнула кевлар, який там останеться в прорізі, ну, в, в дірочці. Вот. І сама протиснулася в слой кевлара. Того п'ять міліметрів я свердлю. Тепер мені треба її заділати. Ось. Ми поставили довгі такі ноги. І тепер то саме з середини. А з середини воно вже якби потекло. Ну, в общем-то, все, ребята. Тут, ну, ще можу вам показати, як ми тут трошки розшліфовували. Що от розшліфована вещь, вона густою епоксидкою хорошенечко змазується. Не можна залишати якби ці, ну, вскриті волокна, їх треба заепоксидірувати. Тут, ну я там до кінця, понятне діло, дойду. І ще у мене тут є.
Ми тут торець брали без фена. Я кажу, хоч вона і густа, але вона зберігає свою тікучість і вона дуже хорошо то все пропітує, ну, то, що вона для того создавалась. Вона не создавалася, щоб ювелірочку робити чи стол реку заливати. <laughs> Ні. Вона создавалася, епоксидна смола і поліефірка, щоб пропітувати волокнисті матеріали. Любі волокнисті матеріали, навіть коли вона така густа, як мед, вона дуже тікуча. Це парадокс. Тобто в неї густина, не густина, якби, а в'язкість велика, а тікучість теж велика. Как так-то? Ну так. Вот. Дочитаю, лучше робити, коли вона густенька. Бачите, вона тримається кучки. Ну і тут ми трошечки тут напортачили, то ми зараз все. То не показуй, то не показуй. Ми робимо все хорошо з першого разу.
Чого?
Ми коли знімали м, скотч, він так в ці ямки позахерачився, що ми змушені були його видирати щіткою. Скотч, якби він м'якший, він легше щіткою видирається. Ну і ми трошки ткань зацепили. Ну то таке, ми зараз то все справимо. Буде ліпше, ніж до аварії. Все, оце ми намазюкуємо, і воно собі само розтікається. Благополучно. Також додаємо, тут минулого разу нам не хватило його прижати нормально. Ну, якось там не прижалось. Ну нічого. Беремо, мазюкаємо. Раз, ті вскриті волокна, які ми шліфували. І там, де воно не прижалось, туди його підпресовуємо. І іменно тоді, коли воно вже така медоподібна. Бо якщо ви будете називати пензликом, воно просто розтечеться. І ви її туди не загоните в то стойло. Отак можна. А, і ще такий лайфхак, що якщо вам треба склеїти якісь, якісь е, речі без е, ткані, наприклад, два металевих штуки, ви м, замішуєте епоксидку по-нормальному, в нормальній пропорції, лишаєте її на деякий час, вона желатинізується, і вже такий густий желатинізований продукт наносите на свої поверхні, які вам треба склеїти, і вона тоді дуже послушна, вона не, не витікає з вашого клеєвого шва. Це особливо приємно, коли клеєвий шов не ідеально рівно підігнаний, не шліфовані поверхні, а трошечки рапаті. І вона цю рапатість збереже. Бо свіжозамішану епоксидку, ну, вона просто звідти витече. Саме для того треба її переклеювати через ем, тканевий матеріал або замішувати разом з Порист, ну не з пористом, з якоюсь пилью. Дерев'яна пиль, люба пиль, що має дуже багато капілярів всередині. Навіть можна використовувати просто тупо кухонну муку. Тоже буде хорошо. Коротше, розказав все. <laughs> Майже все, що я знав. Більше я не знаю. Пишіть в коментарях, хто там ще що знає. Лайфхаки. Пишіть, що треба в епоксидку лити. Ацетон, касторове масло. Що там ще? Соду кидати.
Пиво.
Мило, да, щоб було текучіше. Що там ще є? Бензин лити в, це, в епоксидку треба. Краску любу, яка завалялась, можна з епоксидку розбадяжити, буде краска епоксидна зразу, от прям не відходя від краси. Що ще люблять? Зеленку можна лити, теж хорошо буде. Вот. Вот. Коротше, я ж, я, бачите, дуже багато чого не знаю, що туди можна лити. Я лию просто епоксидку з затверджувачем, більше нічого не вмію туди лити. Ну, може ще там підмішати якоїсь муки. А ви напишіть, що туди треба лити обов'язково для, і для чого. Все, чекаю ваших коментарів. Так, у два часа ночі завершили ми ці на сьогодні справи. Мілочушечки до мілочушечок. Ось і наш равлик сохне. Всього то ми насверлили дірочок. Ну, понятно, що розпакували його, обшліфували. Тут розширили отвір. Бачу, там до три де пластика ми дійшли знову. Тобто, то, що ми наложили слоя, майже всі ми уничтожили, того що, ну, того, що крильчатка туди єлі-єлі влазить. Зараз там по міліметр на сторону, два міліметри діаметр. Ну, де-не-де мені вдалося зберегти волокна, особливо тут, де нагнітальний патрубок, тут я зберіг. Ну, а там уже як вийшло. Так, посверлили дірки, посверлили потаї, зашили кевларом. Кевларом вдалося зашити хорошо, но довго. Думали, що ще сьогодні ми типу залакуємо, буде піксель ЗСУ як отут. Ну, не хватило нас часу і виходить конфлікт з кевларом, що вже якщо ми будемо гріти феном, розганяти по пікселю з епоксидку, то вона витече з цих дірок. Тоже хірово. Якби обробили цей патрубок нагнітальний, теж зробили його, окультурили. Два часа ночі. От. Ну, ми довольні.